Друзі, колеги, партнери, доброго дня! Зараз ми знаходимося в Київській області біля міста Боярка і біля Святопавлівська, да?
Святопетрівське.
Святопетрівське <laughs> села, це в межах Києва.
Так.
І це доволі цікаве місце тим, що тут дуже недалеко від Києва є чудовий сад, де є дуже багато сортів: яблунь, слив, малини, суниці. Обліпиха є?
Не.
Не буде.
Ні, ну не знаю.
<laughs> Буде в майбутньому. І це все в межах Києва. І тому я хочу вам представити головного агронома фермерського господарства Валентина пана Антона, який поділиться досвідом захисту свого яблуневого саду в кліматичних умовах Київської області, біля Києва. Я думаю, що це буде цікаво, тому що в Київській області не так багато садів. І тут дуже цікавий клімат з точки зору агрономії. І от скажіть, пане Антоне, як ви будуєте, відбудовуєте свій захист от в умовах цього складного року, початку 25-го, ця зима, яка була безводна, з чим ви стикнулися, що буде цікаво для наших колег?
Ну, всім привіт, мене звати Антон. Дивіться, почали ми захищати садок із осені минулого року. Почали ми це робити препаратами фірми Нордокс. Ми використовували мідь, давали її 3 рази, мідь з карбамідом підмішували, для того, щоб повністю продезінфікувати листя, щоб воно зайшло в зиму.
І після листопада теж, да?
Ну так, по окроні ми зробили все чистенько, все вийшло дуже хорошо.
Угу.
От. Потім зимою, в принципі, так, опадів було мало, але воно раз на раз так получалося, що один місяць мало, другий місяць забагато. В принципі, пережили. Вийшло непогано. І з початком набрякання бруньок ми вже також почали працювати. Ну, спочатку ми пропрацювали цим перекисем після обрізки.
Да.
Ми продезінфікували зрізи, чисто так обробили садочок і далі вже по бруньки також почали працювати нордоксовою міддю.
Поняв. Ну да, звичайно, да. Да.
От, в принципі, результат дуже хороший. Бо того, що паршу ми вспіли ловити, оце в ці моменти, коли були опади весняні, коли навіть важко було заїхати трактором, ну, тим не менше спрацювали і її не було видно, ну і довго не було видно, і зараз її не видно, але там на окремому секторі там виникли дуже важкі проблеми, де, ну, її теж ми побороли.
Угу.
А так, в принципі, продуктом задоволений.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, які основні хвороби, от оця вимова такої холодної весни, ну, незалежно від цього, от, що ви побачили, Тому що весна така була нетипова, нетипово холодна, нетипово екстремальні температури, заморозки, гради, оце все, що було, що ви побачили?
Ну, перше, що ми побачили, що листки перші, які починали розвиватися, із-за того, що був мороз, вони були деформовані, зіжмякані. Зараз, може, навіть десь можна знайти їх буде саме на дереві.
Угу.
Оце ці старі перші листки, вони дуже погано.
Виходили.
Да. Плюс із-за того, що різниця температур між ноччю і днем була зависока. Так.
Ось це не це ось просто побачили дерево, так, оце така деформація виходить. Ага.
Да. І їх там вони навіть є такі маленькі, пожмакані, ну то вже покажу пізніше.
Так.
Оце такі проблеми були. Із-за того, що різниця температур була максимально велика, фосфор не був доступний для рослин, так це можна було побачити і на малині, і яблунька слабенько розвивалася, і дощів, в принципі, було достатньо в цей період, але вони були не тоді, коли треба, щоб вони були.
Угу. Угу.
Бо тому що яблуня цвіте, у нас мінус 7, 3 ночі, ну пережили, хорошо. Далі вже вона оцвіла, пішла зав'язь, мінус 4, мінус 5. Ну, ага, в цвітіння також, як тільки почала алича цвісти, дощі на 4 дня. Бджола хоче вилетіти, ну вона намокла, впала, все там чи ще щось.
Не дає. До речі, друзі, от цікавий факт, що в даному господарстві ФГ «Валентина» використовують запилювачі на основі комах, таких відомих як осмії, і досить успішно. І всім раджу такий досвід, це дуже цікаво, тому що, на відміну від бджоли, ця комаха вилітає від плюс 5-6 градусів тепла, і вона вже доволі продуктивно запилює квітку ваших рослин, квітку ваших насаджень. І ну, по ефективності вона досить легко, як її утримувати, там, поновлювати очеретяні палички, і дуже якби в господарстві вам знадобиться її допомога.
Да, це дуже корисна комаха. Вона прямо оправдовує себе на очі.
Добре, Антон, а скажіть, будь ласка, от по Нордоксу, яку норму застосовували ви?
1,5 кілограма.
1,5 кілограма. Це максимально рекомендована норма для такого продукту.
1,5 кілограма.
І дивіться, для нашого ринку це єдиний продукт, який містить оксид міді, і це саме концентрований продукт на сьогодні із контактних мідних продуктів. Також от для Антона ми передамо першу партію нашого нового продукту, це називається Вернокальцій Бор. І я думаю, що Антон поділиться своїм досвідом застосування цього продукту, в якому є 16% кальція та 9% бору, вже от по ягідним культурам, тому що вже середина сезону, зараз, нагадаю, 15 липня, середина літа, тому от, ну, з запізненням, але ми дамо попробувати Антону цей продукт.
Ну, попробуємо, звісно, на малині його можна буде використати.
Да, малина, ягіда, суниця.
Так.
От, кісточкові вже, на жаль, пізно.
В принципі, можна буде пробувати. Та й по яблуньки. А далі по яблуні будемо.
Що по шкідникам, Антон?
По шкідникам?
Скажіть, будь да, зима була ж тепла, перезимувало воно добре, мабуть, все.
Ну, скажімо так, щось перезимувало, щось не перезимувало. Зимою, коли різав іменно цей садок, сорт Хоней, це так,
Угу. Ми знаходимося Honey Crisp, це таке для сока дуже класний сорт.
дуже класний, так. І виявив одну проблему, це була червиця в'їдлива, на верхушках вона знаходилась.
Ага. Ага.
Її я знайшов там штук 10, ну я ще так поглядав, то наче дірок не бачив.
Ага.
В принципі, її активності зараз не видно, бо спрацювали інсектицидами, в принципі, все вийшло.
Угу.
По тих шкідниках, які можуть бути на зараз, я устанавлював по одній феромонній пастці на гектар проти плодожерки східної і плодожерки звичайної.
По краям, виходить.
Я прям в серце саду ставив.
Ага, серце.
Так, коли оце ж як акація почала цвісти, до цвітіння акації, я вже замітив парадокс реально.
Да, прям.
Зараз треба це вспівати робити набагато раніше і звертати на плодожерку дуже сильну увагу, бо того, що хоч акація там, допоки вона зацвіте, плодожерка вже літає. Бо я несу пасточку, а за мною три самця вже хочуть, скажімо так, прилипнуть на вечір.
<laughs> Да.
От. І того поставив, в принципі, теж допомагає. Працювали препаратами фірми BASF Nomolt.
Угу.
Оце поставив. В перший день я знайшов 7 метеликів, попрацювали номолтом, там 2-3 ще долетіло. Через 3-4 дня жодної особини в пастки не виявлено.
Супер, супер.
Тобто, в принципі, поки що надіємося, що вона не встигла відкласти так багато яєць, але боремося.
Друзі, ну я теж прокоментую, що перш за все системи захисту як проти хвороб, так і шкідників треба вистраювати превентивними засобами. Це точно вам зекономить ваші кошти, тому що чим раніше ви це зробите надійними препаратами, тим менше потім вам треба буде гасити оці пожари, оці ну, захворювання, і коли у вас масовий льот буде шкідників. Тому чим краще ви пораньше зробите превентивно, тим менше у вас буде шкодочинності цих і хвороб і від шкідників.
Так. Треба працювати наперед.
Ну що, дуже дякую, Антон. Радий до вас завітати. ФГ Валентина, Боярка, Київська область. До нових зустрічей, до нових репортажів от від такого майстра пана Антона.
Дякую, дякую вам.
Дякую.